Чи радила я встановлювати Резерв Плюс своїм клієнтам? Якщо ви є військовозобов'язаною особою віком відповідно до 60 років, то я все ж таки радила вам встановити Резерв Плюс. З якою метою? Та з тією метою, щоб ви хоча б знаєте, яку інформацію про вас, яка інформація про вас є наявною в реєстрі Оберіг. Резерв Плюс – це додаток, який дозволяє подивитися дані, ваші дані, які внесені до реєстру Оберіг. Якщо ви є виключеними з військового обліку, наприклад, з підстав там, непридатності до військової служби за станом здоров'я, то встановити вам Резерв Плюс також потрібно з тією метою, щоб ви були впевнені в тому, що дані про ваші виключення також містяться в реєстрі Оберіг. Бо бувають різні випадки, що особа виключена, а відповідно ці дані не підтягнуті в реєстр Оберіг і виникає дуже багато питань. Якщо ви хочете отримати консультацію саме з приводу вашої ситуації, записуйтесь на консультацію. Відповідно, ми з вами розробимо алгоритм дій, який потрібно буде реалізувати для вирішення саме вашої проблеми.